шість нуль нуль. Це шість нуль нуль у мене, а в Україні сьома ранку, і поетична родина продовжує своє поетичне волонтерство. Добрий ранок, мої друзі, добрий ранок, моя поетична родина. Сподіваюсь, що мене чути. Сподіваюсь, що за хвилинку хтось озветься і скаже, що я таки в ефірі. І перед тим, як почати, власне, читання поезій, знаєте, я задумалась над тим, наскільки, наскільки прекрасну справу ми з вами робимо. Ми не просто дякуємо за кожний новий день нашим Збройним силам. Ми стаємо частинкою цієї боротьби, хоч ми постійно частиною цієї боротьби, але в цей момент ти відчуваєш е, якусь краплинку себе в тому, що е, наближаєш перемогу. Наталя мене бачить. Вітаю, Наталочко, вітаю, друзі. І коли ми робимо добро, коли ми робимо хороші справи, добро завжди повертається. Ми сьогодні горді, що маємо свої незламні Збройні сили. Ми сьогодні вдячні за кожен новий день, за кожен подих, за кожен ранок, який можемо починати в своїх містах мирно і йти до роботи чи йти по своїх справах. За це ми вдячні нашим Збройним силам. В чому ще велика, велика праця нашого проєкту, що кожен, хто має якийсь свій військовий збір, має можливість поширити його під цим постом, а поет читає свою поезію і таким чином своєю творчістю також вносить якийсь жертовний внесок, тому що кожен з нас, кожен з нас має можливість щось зробити. І коли ти не осторонь, коли ти відчуваєш, що ти частинка команди, то ти розумієш, що можливості також наші подвоюються і потроюються.
Отже, розпочну свій поетичний ефір. Читатиму своє з останньої збірки, яка називається «На межі реальності». І е, читати хочеться про хороше, читати хочеться про прекрасне. Тривожності, мені здається, і так досить. І читати хочеться про віру, надію і про любов. Перша поезія, яку я вам прочитаю сьогодні, називається «Вірою». Вірю у тебе, Господи, вірою праотців. Приймеш мене і босою, приймеш слова ось ці, приймеш мене у відчаї, витреш мою сльозу, відаєш те, що грішна я, та відведеш грозу. Приймеш мене тривожною, приймеш мою печаль, тільки сама не зможу я, як без твого плеча. Приймеш мене веселою, милість не знає меж. Голос із неба стелиться, вірую в тебе теж. Наступна моя поезія називається «Люби її». Люби її за все, люби за гріх. Безгрішних так безумно не жадають. Якби ти міг, якби ти тільки міг приборкать бурі, що в ній не стихають. Люби її за сум, що спокій крав, даруй їй стільки, скільки можеш дати. Якби ти знав, якби ти тільки знав, як жінка ця уміє дарувати. Люби в ній силу і дитячий сміх, такі жінки найбільше спокушають. Якби ти встиг, якби ти тільки встиг знайти оту, яких не залишають.
Ми сьогодні дякуємо за те, що і поезію можемо читати про кохання. Друзі, під даним постом Наталя Сідларь-Дубова зараз друкує запити, які так необхідні зараз на фронті. І кожен з вас, хто має якийсь е, запит, хто має е, або робить якийсь збір, будь ласка, друкуйте під цим постом і давайте будемо допомагати разом. Давайте кожен по копієчці, а по копієчці тоді збирається велика сума. Всі ми розуміємо, що третій рік боротьби позначається на всьому і позначається на наших статках, але навіть найменша сума іноді рятує життя. Більше того, скажу, що я під ефірами виставляю і свої пости, і з вдячністю сьогодні можу констатувати, що е, члени нашої групи приходять і донатять. Так що велика-велика подяка взагалі за цю ініціативу, велика подяка нашим Збройним силам, і продовжимо наш ефір. Ще одна поезія, яку я вам сьогодні пропоную, називається «Хочеться». Хочеться бути, як дерево, зростати високо, певно, небо торкатися марево, корінням триматися ревно. Хочеться бути красивою зовні, ще більш сердечно, нехай навіть бути сивою, бо з віком це так доречно. Бути для когось важливою, як квітам вода весною, ну і, звичайно, щасливою. І бути завжди собою. Ми з вами вступили в осінь і хочу нам побажати переможної осені. Але все ж таки читатиму сьогодні про кохання. Нехай ця осінь з розуму зведе, Усім, що тільки в осені можливе, і щоб ніким, ніколи і ніде не значилося, як украй важливе. Лише для нас, ось зараз і ось тут, таке звичайне і таке незвичне, як відбування тисячі спокут, листопадове, тихе потойбіччя. І хай несе, вирує і штормить, хай листя рве, як списані чернетки, щоб в пам'яті закарбувалась мить, свою в цю осінь кидаю монетку. Давайте і ми кинемо свою монетку під ті збори, які ось Наталочка вже нам там надрукувала. І хто має свої, давайте будемо однією командою, ось цією родиною, якою ми себе відчуваємо, хочемо відчувати. Поезія називається «У ту весну». У ту весну, коли я вам ще снилась, і снили ви за мною й по мені, за нас, здається, і трава молилась, і звали зорі нас по імені. У ту весну, таку святу і грішну, на глибині, геть за межею слів, в серцях, тілам ставало млосно й тісно, і ми чолом тягнулись до богів. У ту весну, таку легку й нестримну, яка лиш нам стелила спориші, нашіптувалася музика інтимна, і закипали зорі у ковші. Ще знайду із своєї збірочки, ще подивлюся, що вам запропонувати. А, хочеться чогось світлого, хочеться чогось прекрасного. Наступна поезія називається «На межі реальності». Це уже на межі реальності. Чи реальність за краєм меж щось веде нас до тої крайності, де нічого, крім цих пожеж, цих заграв, що нізвідки злинули, як чиєсь відчуття вини, як листок, що у воду кинутий і далеко так до весни, де ні сліду мостів, ні стежечки, де дощами торгує день, де безумний художник лежачи, чи малює, чи ловить дзен. Я стою на межі реальності, ти зі мною тепер, а вже ж, осінь ллється в одній тональності, заливає сліди пожеж. Пам'ятаємо, друзі, для чого ми зібралися, пам'ятаємо, що висловлюємо вдячність за новий ранок, за охорону, за небо над головою. А я читаю про прекрасне. Пробач за посмішку, що слала не тобі. Пробач за ласку, що тобі не припадала. Пробач за ночі не з тобою голубі. Пробач, що я тоді ще не кохала. Пробач за пісню, що лунала не тобі, що оксамитами не слались наші ранки, за час, проведений намарно у журбі, що ворожила не для нас стара циганка. Чи там, на небі, той, хто долю роздає, чи я нещиро молитви свої читаю, Господь по вірі нашій завжди воздає. Пробач мені, бо я тебе вже пробачаю. Доброго ранку, мої друзі. Висока осінь, наступна поезія. Тепер стоїть така висока осінь, що геть не вірить розум в холоди, і сивий біль, що взявся на волосі, здається, теж упав не назавжди. Немов на глум серед святої прощі хтось розгубив призначені дари, палає клен, мов сколоскип на площі, а збоку хтось вигукує: гори, гори і грій, хоч холоди, як фатум, та то колись, а нині дивина. Натхненно осінь височить над трактом, не видно межі, геть не видно дна.
Бажаю нам ось такої осені, світлої, яскравої, переможної. І ми сьогодні читаємо із вдячністю, тому що вдячність взагалі це найпрекрасніше, що може бути. Якщо людина дякує, вона примножує добро, примножує, притягує його до себе, а притягнувши до себе, може його і віддавати своєї душі. Тож дякуємо і не забуваємо, завдяки кому сьогодні можемо читати про кохання. І ще про осінь. Невже насправді це початок жовтня? Лиш тільки вчора сіялась весна, і листя сотня, зіржавіла сотня, мене питає, в чим його вина? Та я не знаю, що сказать не знаю, його втішаю, чи скоріш себе біжу по краю, осені по краю, а вже зима у хвірточку шкребе. І ще, друзі, хочу поділитися з вами ось такою поезією, яка називається «Я не сама». Я не сама, допоки ти зі мною. Я не сама, допоки угорі безмежне небо міниться манною, далекі зорі держать якорі, допоки пташка молиться в кубельці, допоки сонце миється в ріці і в крапельці води, неначе в скельці, гойдаються веселки промінці. Я не сама, допоки серце зряче, я не сама, допоки на плечі твої долоні, теплі, нетерплячі, і ми до раю маємо ключі. Отож, дорогі мої родинівці, закінчується мій коротенький ефір. Я бачу, що дехто мав можливість бути зі мною, чому я надзвичайно тішуся. Я бачу, що уже під моїм волонтерським постом надруковані посилання на банки.
Я приєднаюся до е, цих роздруківок із своїм постом. Сьогодні я його хочу завершити. І е, прошу про ваші донати на збір на РЕБ для е, підрозділу, який воює на Запорізькому напрямку. Та й взагалі ми маємо усвідомити, що кожна наша копієчка, яку ми жертвуємо, вона чимось нам повернеться. Чи повернеться гарним настроєм, чи поетові повернеться гарною римою, я не знаю. Але те, що вона повернеться, це сто відсотків. Обіймаю всіх, будьте, де б ви не були, в якому куточку землі і України ви не були, будьте в безпеці, будьте України і тримаймося ось цієї купоньки, тільки разом ми сила. Я завершую свій ефір. Будьте здорові!